Партнери вмовляли українського президента знизити мобілізаційний вік. І це була як нібито частина того кроку, який має зробити Україна. Чи піднімалися тут ці дискусії і чи ви розглядаєте взагалі таку перспективу, що мобілізаційний вік може бути знижено? І взагалі вчора Залужний сказав, що знадобиться мобілізувати жінок. Це колишній головком, так, але тим не менше, будемо мобілізувати жінок. Поясніть перспективи в цьому напрямку.
Так, перше, про мобілізацію обговорення не було. Друге, ми не коментуємо чутки. Третє, коли мене питають про мобілізацію, я кажу, що ми мобілізацію провели разом з парламентом закон, в якому зрозуміло чітке, як входить в периметр людина, як він стає військовозобов'язаним, як тренується, як виходить з периметру. Іноді бувають обговорення ідеї, що вони хочуть зрозуміти, чому ми не рекрутуємо, чому ми не мобілізуємо людей віком з 18 до 25. Ми їм пояснюємо, що це умова Верховної Ради, яка дозволила нам мобілізувати з 25 до 60. Якщо зі своєї сторони ми будемо працювати, тобто вони просто цікавляться, чому так Україна приймає рішення, а ми відповідаємо. Дякую.
А ви допускаєте, що ці рішення зміняться?
Ми завжди хочемо давати вибір людині, щоб вона сама обрала. Зараз, як ми кажемо, ми працюємо згідно всіх норм законодавства. І в законодавстві чітко висказано з 25 і вище. В цьому плані, якщо є бажання когось прийти і служити своєму народу, ми завжди раді.
Катерина, в європейську, в натівську для того, щоб посилити цю співпрацю. Є заява Естонії про те, що вони готові купувати наші вироби для себе. Можливо, є інші країни, які також готові до того, щоб озброювати себе українською продукцією. Це питання експорту, власне.
Да. Давайте поясню логіку. Минулого році, коли став міністром оборони, ми зробили план наших спроможностей в державному секторі і в приватному секторі. Разом з колегами з Мінстратпрому скоординувалися, вони працювали більш з останньою мілею, і нашою ціллю обох міністерств було, щоб вони відкривали наші офіси, але перший крок зробила держава, і ми показали, що ми інвестували перші гроші в оборонку. І це тому, що ми віримо в людей, які працюють з оборонки. В цьому році ми запропонували нашим колегам, щоб вони розглянули дві-три опції. Перша – спільне підприємство, де держава і приватний сектор інвестує. Друга – де держава надає 5-10-річні контракти.
Третій крок був, щоб підприємство або держава-партнер надала нові фінансові інструменти, як кредит, як експортне фінансування. І ми зараз обговорюємо чіткі плани по кожній країні, де Сергій з колегами з Генштабу будуть працювати разом з іншими міністерствами, щоб кристалізувати, які проєкти ми будемо вкладати разом з кожною країною. Зараз ці проєкти обговорюються. Ми визначили час, до якого часу ми повинні кристалізуватись і мати спільний roadmap разом з цими партнерами. Тобто обговорення детальні вже є, проєкти визначаються, вони повинні тільки підписатися по це.
А експорт?
Включаючи, що ми завжди чуємо на цих зустрічах сьогодні, от вчора і сьогодні зранку, деякі країни сказали, що ми хочемо купляти українське виробництво ракет, дронів, ребів і іншої, тобто продукції для себе. Ми не виключаємо цих можливостей, але я хочу це, щоб було колективне рішення, тому в цьому плані ми підготуємо і подамо до керівництва для прийняття рішення.
Є очевидні розбіжності між даними України і НАТО щодо присутності або, скажімо, намірів корейських збройних сил послати своїх представників в Україну або на окуповані території. Які докази потрібні ще від української сторони до сторони НАТО, щоб вони в це повірили? І в мене велике логістичне питання. Ми говорили, що невдовзі в Україну надійдуть французькі міражі. Але яким чином ми будемо обслуговувати ці літаки і звідки ми візьмемо пілотів?
Перше, як я і раніше казав, НАТО не влюблялося, щоб розчаровуватися в чомусь. Вони з нами, вони працюють з нами по різних треках, деякі публічні, деякі не публічні. Друге, вони тренують наших воїнів, вони дають міжнародну військову допомогу, тобто у нас кооперація на всіх рівнях до самого вищого рівня. Щодо міражів, спілкувалися з міністром оборони Франції, обговорили питання, коли, як проводиться вже якби співпраця. Просто не хочу його анонсувати, тому що вони хотіли це анонсувати, але жодних проблем немає з французької сторони. Більш того, я дуже вдячний їм, що вони зараз Оснащують озброєнням військову техніку, підготовують нашу бригаду, і скоро вона вже буде у нас вдома.
Але готуються пілоти наші.
Вони будуть анонсувати. Тобто жодних питань немає. Просто вони хочуть це анонсувати, тому я і кажу, що жодних питань в питанні міражів немає. Все йде за планом, просто французька сторона хотіла це саме анонсувати.
Колеги, дуже дякую.
Вибачте, але я не зрозуміла стосовно Північної Кореї.
Маємо.
Чи НАТО розглядає цю інформацію, чи ні?
Ми їм надали докази. Ми висказали, що ми дуже будемо раді обмінюватися інформацією, отримати також від партнерів IP4 їх інформацію щодо Північної Кореї і надамо інформацію від нас. Але ми це висказали їм, що ми вже маємо які докази, тобто обмінялися думками і попросили, щоб розвідки зараз обмінялися інформацією.
Дякую.
Дуже дякую.
Дуже дякую вам. Дякую. До побачення.